Комплектація пресу на тридцять тонн. В комплект входить станина, дві ніжки для стійкості. Також у нас йде ручка для того, щоб працювати з нашим насосом. Насос у нас йде двохступеневий. Перший плунжер — це холостий хід, другий — це в нас наганяється тиск. Рукав високого тиску монтований, насос у нас заправлений, готовий до роботи. Гідроциліндр у нас тридцять тонн, кріплення у нас різьбова гайка, манометр у нас тридцять тонн, може бути сухого, також глицериновий манометр може бути в залежності від поставки. Діжка у нас дерев'яна три літра і також може бути на вибір п'ять і п'ять літра. Комплектація діжки в нас сама основа, два обруча металевих, піддон для зливу олії, два поршня, два фільтрувальних мішка і носик для зливу олії. Це чудовий варіант для домашнього використання, для того, щоб ви могли отримувати олію найвищої якості в домашніх умовах. Якщо вас цікавить даний комплект, його також можна додатково укомплектувати капролоновими діжками і автоматизувати за рахунок електричної маслостанції. Кого цікавить якісне обладнання для пресування олії, звертаємося.